Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хотіла поділитися з вами топ гарячими клавішами при моделюванні в Блендері. Ці гарячі клавіші буду показувати вам на кубі за замовчуванням, який в нас відкривається. Тому відразу переходимо в Edit Mode. І перша гаряча клавіша Ctrl R. Завдяки цій гарячій клавіші ми зможемо з вами додавати додаткові грані або одну, або якщо натиснути Ctrl R та проскролити колесо миші, прокрутити колесо миші, ми з вами зможемо додати декілька відразу граней. Або Ctrl R, додали грань, знизу в нас з'являється ось таке вікно Loop Cut, відкриваємо Number of Cuts і так само тут можемо змінювати кількість граней. Переходжу в режим полігонів, обираю верхній полігон і дуже важлива гаряча клавіша при моделюванні I, тобто Inset. Це ми всередині одного полігону створюємо інший. Далі дуже важлива гаряча клавіша E, англійська, Extrude. Ми з одного полігону витягуємо і створюємо нові полігони, які створюють нам ось такі різні форми. Далі важлива клавіша S, Scale, змінювати розмір. Далі R, Rotation, обертати полігон в іншу сторону, та G переміщувати полігони або вертекси, або грані. Далі в нас ще є одна можливість робити extrude, не лише обираючи один полігон, а обираючи, наприклад, декілька полігонів. Натискаючи Alt-E, в нас з'являється ось таке вікно, де ми можемо робити extrude along normals або individual faces. Наприклад, ми можемо робити extrude за нормалями, або можемо робити ще extrude за індивідуальними полігонами. Гаряча клавіша Bevel. Він працює з гранями та з вертексами. Обираю режим граней, обираю грань, Ctrl B, і в мене з однієї грані з'являються дві. Але я ще можу, прокручуючи колесо миші, додавати ще додаткові грані. Обираю грань, Ctrl B, і знову в мене з'являється вікно Bevel, де я можу замість прокручення колеса миші натиск... обирати кількість сегментів в цьому вікні і таким чином теж додавати додаткові грані. Щоб робити bevel вертексів, переходимо в режим вертексів, обираємо вертекс І натискаємо гарячу клавішу Ctrl-Shift-B. І бачимо, в нас з'являються додаткові теж вертекси. У вікні Bevel можемо змінювати кількість вертексів або просто прокручуючи колесо миші. Так ми можемо коригувати кути наших об'єктів. Сьогодні ми дізналися з вами про дуже багато різних гарячих клавіш, важливих для моделювання об'єктів, персонажів і так далі. Сподіваюсь, ці гарячі клавіші для вас будуть дуже корисними і ви їх будете використовувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступному відео.